Від голови, а від цієї партії, що подавала. Нам подавали скаргу не голова, а партія Ладижинська міська Радикальної партії Олега Ляшка. Така заява такого змісту. Повідомляю комісію до Ладижинської міської виборчої комісії. Заява. Повідомляю комісію, що я, голова Ладижинської міської організації Радикальної партії Олега Ляшка, відзиваю свою скаргу вхідний номер п'ять від нуль четвертого десятого дві тисячі п'ятнадцятого року та прошу її комісію не розглядати.
Не понял. А це як?
Шановні, ну ми з вами повинні були прийняти рішення вчорашнє, скасувати це рішення, тому що ми могли б його не розглядати, але у нас справа не завершена. Ми все-таки подаємо і все-таки будемо чекати відповідь від міліції. Згодні зі мною? Ну все. Згідно з процедурою, ці- е, значить, цю заяву е, до відома комісії приймаємо. Хто за це рішення, прошу голосувати.
Нічого не понял.
Проти, утрималися.
Що це за фокус?
Та закриваємо діла по цій справі. Передасте спасибі Владу Іва- Владиславовичу і дякувати за те, що ми чотири комісії по півгодини, а то й більше провели. Дуже йому спасибі. Да. Значить, шановні присутні члени новостворених дільничих виборчих комісій. Я вас